Друзі, всім привіт! Настав вечір у селі, але відпочинку як нема, так і поки що не буде. Підходить до п'яти місяців нашим індичкам. В сьогоднішньому відео ми з вами дізнаємося живу масу оцієї індички, і ми її приберемо, і потім дізнаємося вагу тушки. Наразі їй зараз чотири місяці і дві неділі. Отож, дивимося, яка вага і що далі буде. Вага дев'ять дев'ять вісімсот. Вага цієї індички дев'ять вісімсот у чотири місяці і дві неділі. Пройшло декілька годин, і перед вами тушка оцього індика, самки, яка важила живою дев'ять кілограм вісімсот грамів. Ми вирішили прибирати самих менших самок поетапно. Відповідаю на ваше питання, скільки з'їла отака індичка. В середньому від двадцяти п'яти до тридцяти кілограмів комбікорму. Отож, скільки вийшла тушка? Опа, знімай. Опа, ложим. Скільки? сім кілограм вісімсот грам. Від живої ваги ми віднімаємо два кілограми і маємо процент виходу продукції. Всім гарного дня!